Будуть сюди йти, значить, ми будемо тут їх калашматити. І все, хоч старий вже, але все одно.
Так каже житель Ворожби Анатолій Шелест про російських військових. 29 листопада ворожими обстрілами чоловіку зруйнувало будинок. Снаряд, каже, влучив у стіну оселі.
Дирка тут пробита. Повністю навскось, газовий котел потік, короче, батарея розбита, все, короче. Мебель уся побита, аж у ту хату полетіла.
Без даху залишилася й домівка Варвари Пархоменко. Коли почали стріляти, жінка була вдома.
З віранди ушла, чую, віранду, щось приземлилось уже. Двері вилетіли. Я пішла в спальню. Там ще разів три прильоти були. Думала, що й мене вб'є.
Снаряди, говорить жінка, влучили поруч із будинком. Розбило веранду, зірвало дах, побило домашніх тварин. Дворовий собака, каже, відмовляється виходити з будки, а кота вбило уламками.
Вон на крильці кіт лежить убитий.
Будинок пані Варвари – один з 10, що обстріляли цього разу російські військові. Поруч із Варварою мешкає Любов Гриценко.
Ми тут попадали з чоловіком там тому. А воно таке гепало, гепало. Там у хаті, якби ви бачили, що було. Ми там лежали всі в стеклі.
Іти подружжю Гриценків нікуди, тож приводитимуть до ладу напівзруйноване росіянами житло. Дах та вікна поки планують закрити плівкою.
Позабивали он стекла, де могли. Будемо вдома, ще зробу трошки протопимо. Страшно, просто заходить страшно.
За інформацією обласної військової адміністрації, стріляли російські військові по Ворожбі з важкої артилерії. Нарахували 30 влучань. Загалом 29 листопада росіяни випустили по прикордонних селах Сумщини 150 снарядів. Діана Крахматова. Новини на Суспільному. Сумщина.